Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 19 листопада, йдемо на дачу. У нас справжнісінька, справжнісінька зима.
Мокрий сніг налипає на гілки дерев, на траву, на будинки, дахи. Морозець такий 0, -1 приблизно під ногами все хлюпотить. Таке свіже-свіже повітря сьогодні. Тихо-тихо навкруги. В лісі сніжок лежить, лежить на деревах ось такими невеличкими шапками сніговими. А під ногами, як ніби навесні, дзюрчать струмочки. Ноги вже почали намокати. Над дорогою, звичайно, сніг одразу стає брудним, а в лісі ще гарний такий біленький сніжок лежить. Ліс став прозорий-прозорий. Видно наш ставочок ось там в низинці. І видно великий ліс за ставком. Ну, зараз пройдемось, подивимось, що там на дачі робиться. Ось у когось живопліт з дівочого винограду. Хоча тут сітка рабиця, але за багато років виноград наріс ось таким суцільним щільним масивом. І зараз він ще й припорошений сніжком із льодяними бурульками, котрі звисають з кожної гілочки. Дуже красиво. Така довжелезна, довжелезна лінія. Цілий парканчик вийшов над дорогою. Красиво. Падають яблучка, чомусь люди, багато хто не збирають яблука. Ось такі гарні, червоненькі, з жовтими бочками. І дуже смачні, до речі. А в когось туйка вилізла за парканом, невеличка гілочка, і ось так звисає на дорогу, на вулицю. Також на ній ніби прикраси крижані бурульки, схожі на кришталеві. Дуже красиво. У нас колись в дитинстві були схожі іграшки на ялинку, бурулечки такі, зроблені із скла. Хризантемки під одним із парканів впали на дорогу під важкістю снігу. Рожеві, ось такі милі з жовтими серединками лежать, повалилися в сніг голівками.
Такі ніжні, тендітні. Але продовжують квітнути, не дивлячись ні на що. Поки що для них це ще не дуже сильний мороз. Нарешті ми дібралися до нашого будинку. Я така рада, що встигла до снігу, до морозів поприбирати все. Попідстригала навіть свої квітнички перед будинком. Калинка снігом запорошена. Потрібно буде почистити доріжку. Ой, що тут робиться? Подивіться, яка краса. Чисте біле сніжне покривало. Ну, ось так виглядає наша діляночка під снігом, наш дворик невеличкий. Сосенка, звичайна сосна тут проросла. Я її формую у вигляді штамбу або якоїсь кульки на ніжки. Не знаю, щось у мене поки що не дуже виходить, тому що постійно діти граються з м'ячем тут у дворі і щоразу прилітає на цю сосенку. Невдале місце я для неї підібрала. Але вона не пропадає. Такі наростила довгі-довгі колючки і продовжує рости. Дуже-дуже повільно. Це вже, мабуть, їй років 7 цій сосенці, а вона ніяк не виросте. Хризантемки всі поприпадали, снігом поприкривало. Ті, що пізні рожеві, пам'ятаєте, маленькі? Ось, подивіться, які вони заморожені. Побілішала в них серединочка. Накрило їх сніг важкий, такий мокрий, і не витримали вони ваги, схилилися донизу. Ось таке диво дивне. Спірейка гарно завжди виглядає під сніжком. Подобаються мені кущики. В неї трошки такого червонуватого відтінку гілочки, і під білим снігом гарно виглядають. Під горіхом ось так зараз. Ожина, подивіться, яка зелена стоїть, і на кожному листочку крапелька звисає з кожної лапки. Льодова така бурулька, бачите? На кожному кожному із листочків. І шапочки на зеленому листі. От і минулого року з нею була така ж сама картина, вона всю зиму стояла зеленою. Снігу кругом, кругом нападало, на гойдалці сніг.
Зараз будемо чистити. Ми сюди приїхали з певною метою. Я нарешті замовила компост, послід кінський. У нас прям черга на нього стоїть. І приїхали забрати кінський послід, 6 мішків хочу взяти. Але, бачите, вже не встигла. Я хотіла взяти, щоб попідсипати трояндочки на зиму. Я підсипаю малинку, троянди. І якщо вистачає, то ще під хризантемки сиплю його. І заодно почистити відмостку. Ось червоні хризантемки, бачите, також важко їм витримувати таке навантаження снігове. Очітки схилили свої голівки під снігом. Ось саме тому я і не зрізаю в садку всі рослини на осінь. Я колись раніше все зрізала на зиму восени. А зараз не зрізаю, тому що мені подобається, як сніжок лежить на рослинках взимку. Це також по-своєму красиво. Туйки ще слабенькі, маленькі. Ось так їх привалило снігом, вони понахилялися.
Ті, що слабенькі й тоненькі, зовсім практично лягли на землю. Вони в затінку тут трошки знаходяться, їх сусідський виноград затіняє. А ті туйки, що далі під парканом, вони більш міцніші, у них уже стовбури такі здерев'янілі, товщі стали. То ці туйки, бачите, непогано стоять стовпчиками, лише верхівочки трошки нахилилися від снігу.
Але нічого, потім буде наступна весна, і вони весною всі попіднімаються. Трояндочки ще листя не скинули деякі, а деякі поскидали листочки. Ось світло-рожева хризантема. В кінці світіння, бачите, якою стає. Ось такою. Практично повністю стає бурякового відтінку. Ось така у нас зимова казка. І подобається мені, як на туях сніжок лежить. Лавочку снігом притрусила. Ось, подивіться. Кульки, ніби кульки морозива, притрушені якоюсь присипкою. Самшити.
Є якась певна краса, коли сніг перший випадає. Люблю ці моменти. Лохина, хризантемки, бачите, під снігом. А тут досі продовжує цвісти ханзештат росток в снігу. Приморозило її. Ось така трояндочка. Притрусила снігом квіточки. Лід на пелюстках. Гарно виглядають кущики ліщини. Я їх підстригла, хочу формувати на штамбах такі кульки на ніжках з неї. Ось так вона виглядає, притрушена снігом. Одразу видно візерунок гілок і сніжні шапочки на гілках. Подивіться, як красиво. І льодяні крапельки на сережках. Морозничок під снігом продовжує квітнути. Накрило його шапкою снігу, бачите? Ось такі стали пелюстки. Рожевинка в них з'явилася. Був білий-білий, а став рожевуватий. Листочки в нього вічно зелені, бачите, ось так вони під снігом і зберігають свій колір. Повалила повністю транквіліті на землю снігом. Лягла трояндочка, а пуп'янок вмерз у землю. Ось, подивіться. І під снігом продовжує квітнути. Ну хіба це не казка? Як казково. Свіжа, свіжа, ніби щойно розквітла. Хоча вже тиждень, як квіточка розкрилася. Ще в минулому відео я вам показувала. Накрила її снігом, і під снігом вона там далі продовжує квітнути. Аж сліпить очі сніг. Такий яскравий білий колір засліплює.
Трояндочка Лариса тримається, тому що прив'язані, бачите, в мене гілочки, щоб не падали, тому вона тримається. Але, звичайно, якби вона була не підв'язана до опори, то також лежали б ці прекрасні квіти на землі. Ось такі вони зимові троянди. А ці пуп'яночки так і не розкрилися, не встигли. Припорошила снігом листочки. Красиво, дуже красиво. Яблуньки такі також засніжені стоять. Розвалився кущ астри новобельгійської, був підв'язаний, але, видно, мотузка не витримала такого навантаження. І лежить тепер ось такий павук. Розвалився в різні сторони. Зимова казка. Рипить сніг під ногами, а з даху крапає водичка. Бачите. Гартнер Фройде нахилилася також. Вже почали квіточки втрачати свою красу. Також, бачите, пригнулася під важкістю снігу. І якщо далі буде йти сніг, то так він її притрусить. Морозні квіти.
А навіть розквітла троянда Мінерва. Практично розкрила пуп'янок. Ми коли минулого тижня були тут, то він був ще закритий, а це пелюсточки відкриваються, не дивлячись на мороз. І ця трояндочка розквітла. Подивіться, яка краса. Просто диво. Ніжний який колір. Кришталики льоду всередині квітки, а зовні припорошена снігом. Давно я вже не пам'ятаю такого листопаду. Зазвичай у нас у грудні перший сніг випадає. І то не кожного року. Минулі роки не було снігу майже до Нового року. Жовтенькі хризантемки. На рододендронах також на кожному листочку ось така крижана бурулька висить. Бачите? Опустилися листочки з важкістю вниз. Пуп'яночки снігом притрусило. Ось такі понурі стоять рододендрончики. Підстригла я, встигла восени кампсис, обрізала. Звичайно, я ще навесні буду його ще більше вкорочувати пагони. Але ось за рахунок того, що він підстрижений, в нього взимку не ламаються гілки. Ось таким він стоїть стовпчиком. Тут морозничок навіть не видно під снігом. Десь тут його квіточки. Ось вони, бачите, сховалися. Яка цікава квітка. Буде квітнути до самої весни. Чистий білий колір. Півнички.
Ну що, буду братися за роботу. Зараз потрібно буде почистити відмостку від снігу. І потім ще раз включуся. Ну що, у вас пройшла секунда, а ми, мабуть, уже годинку махаємо лопатами. Зігрілися зате гарненько, очистили відмостку, з'їздили, забрали послід кінський. Зараз вип'ємо чаю гарячого і будемо збиратися додому. Ще раз подивимося на садочок такий ошатний, чепурненький, біленький, під снігом. Ось наше золото. Садівники і городники мене зрозуміють. Вже сьогодні я не буду його розсипати, не встигла. Хотіла восени, ну нічого, навесні тоді попідсипаю, або може нам обіцяють, що з наступного тижня вже знову буде плюсова температура. І якщо буде тепла погода, порозтає все тут, то ми тоді під'їдемо і я тоді попідсипаю під кущики добриво. Як красиво сніжком накрило гвоздику альпійську. Пухнастий такий біленький, гарно виглядають ці шапочки. Буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою якнайшвидше і всім квітучих урожайних садків. До побачення!